Всім привіт. Іван Пуаро. Дід Іван був військовим пенсіонером і жив самотою на краю села. Одного дня якогось хуя телевізор перестав показувати. Дід, намагаючись його відремонтувати, легенько в'їбав його кулаком і остався без телевізора. Декілька років він прожив без ящика, потім узнав, що почалась війна, і попросив сусіда купити йому телевізор. Сусіду він не довіряв, той був якийсь непевний, наче кібанько трохи, але в городі бував часто і поставив собі тарілку. Дід теж хотів тарілку, як в американському кіно. Невдовзі йому встановили нового телека і тарілку, тільки в людей вона дивилась на юг, а в нього і сусіда їбанька якогось хуя на схід. Дід, обрізавши сала, партику хліба, наливши п'ятдесят, з усього розмаху пизданувся в красочний мір російської пропаганди. Свідомість сплячого діда, підігріта етиловим спиртом, малювала йому першотравневу демонстрацію, в яку з повного розмаху врізався чорний джип, а десь позаду одне з покалічених тіл, схоже на діда з маски шоу, витягла з штанів строєну гранату і кинула в джип. Авто вибухає зі страшною силою. Дверка відлітає нахуй і з'являється ярос, ярош із жидкого металу. Достає пачку візитівок і, як вправний ніндзя сюрікени, пуляє візитівками направо і наліво, вбиваючи все живе, включно із приблудившимся до демонстрації псом і зовсім юною берізкою, яка, яка, осторонь, яка росла осторонь на клумбі і нічого не подозрівала. Забравши у хлопчика, який проїжджав мимо, трьохколісний лісопед і конфету на палиці, зі страшним воплем, як призрачний гонщик, він в'ябує на захід сонця. Туди, де чути крики мальчиків в трусиках і запінених бабусь. Трохи очунявши від сну, дід закурив папіросу і, дивлячись в зеркало червоними очима, здивовано сам до себе. Та це хуйня якась. Щас хтось получить пизди.